Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний лот, який у нас є в продажу. Значить, це кріплення для монітору, верніше для двох моніторів. Вага кожного з цих моніторів має не перевищувати 9 кг, щоправда, це без того штатного кріплення, яке йде до нього. Тобто, ось так, от, да? Тобто, якщо важке штатне кріплення, то його, ну, звичайно, ну, або і не важке, то його вагу не варто враховувати. Треба враховувати тільки вагу самого монітору. От, значить, як правило, це йде, ну, для моніторів від 17 до 33 дюймів, інколи це може бути трохи більше або трохи менше. Тип кріплення VESA 75 на 75 або VESA 100 на 100. Зі зворотньої сторони тут є, значить, ось така діаграма, ну і більш детальні характеристики, хто хоче, може поставити на паузу. Значить, саме кріплення, давайте, тут, в принципі, його можна відкрити і подивитись, хоч воно тут саме ось вже ця частина, хоч і запечатана, то це в плівці, да, я сподіваюсь, буде видно. Але в цілому майже всі тут запчастини йдуть металеві. Частина невелика запчастин, які не навантажені там особливо, ну, які, по суті, які декоративні, вони йдуть пластикові. От, кріплення себе показали досить добре. От, як добрий, гарний бюджетний варіант, кому не потрібно кріплення з газліфтом. От. Тобто тут все таке, ну, що руками, грубо кажучи, можна налаштувати, тобто там відкрутити, поставити необхідне положення і закрутити. От. В принципі, ось такі справи. Більш детальні характеристики я вкажу в описі до відео, а також там буде вказана адреса і умови. Значить, в Одесі є самовивіз, для інших міст є пересилка. Всім бажаю усього найкращого та на все добре.